Планові відключення електропостачання та вимкнення вуличного освітлення. Прикарпатців закликають обмежити споживання електроенергії у найближчі дні. Чи є ризик залишитися без світла? Андрій Попович розкаже.
Обмежити споживання електроенергії закликав мешканців міста та місцеві підприємства Руслан Марцинків.
Удари по наших ТЕЦах, вони достатньо вдарили по системі. Тому прохання з розумінням поставтеся, тобто вуличне освітлення в місті Івано-Франківську буде відключено. Вже, на жаль, в деяких мікрорайонах нашого міста відбулись невеликі відключення електроенергії, але прохання до всіх максимально не включати, не користуватися електрикою, економити, зважаючи на ту ситуацію, яка є.
Для зменшення навантаження на мережі в години пік енергетики просять прикарпатців обмежити користування пральними машинками, електричними котлами, мікрохвильовими печами та іншими побутовими приладами.
Є так званий ранковий максимум і вечірній максимум. Це для енергосистеми і рік тому, і зараз, і завжди буде корисно обмежити, і це буде екологічно, і це буде правильно з точки зору будь-якого споживача. Любу пральну машинку можна включити на ніч, чи там будь там хлібопічка, чи ще щось також включити на ніч, або вдень зробити те, що треба з ними зробити. Увечері обмежитися, ну, навіть краще по теперішніх часах зійтися в одній кімнаті, більше говорити, менше дивитися телевізор.
Енергетики заспокоюють, наразі планових відключень електропостачання в області не буде.
Обмеження відбувається в декілька етапів. І перший рівень обмежень – це є графіки обмеження споживання електроенергії і графіки обмеження потужності. Це є доволі добровільний вид обмеження. Ну, ніби споживачі зобов'язані, але це вони роблять самі. Якщо ефекту від цього недостатньо або треба більше обмежитися, тоді включаються інші графіки, графіки аварійних вимкнень. Ці графіки аварійних вимкнень, тут уже просто по команді диспетчера ми протягом 15 хвилин вимикаємо приєднання, які заведені в графік аварійних вимкнень.
З початку проведення кампанії щодо обмеження використання електроенергії на Прикарпатті вже вдалося зекономити 15% від добового споживання в області.